Ребятуха, що, заїхав на пасіку, подивився сімейки, попіднімав кришечки. Є один, ну не мінус, ще не знаю, що буде. Ну, положив їм ось дотацію. Чого сидять зверху, сидять зверху, з краю ось тут вже під задньою стінкою. Ну тепло таке вале, що мама не горює. Я думаю, що вона й не переставала сіяти. Оце так у мене один вулик. Так по пасіці все пучком, мінусів нема поки. Не знаю, що буде, прикривати дно, не прикривати. Мабуть, не буду. Сімейка гарна. Я думаю, Карпатка справиться. Побачимо, що буде. Будемо слідкувати, дивитися за нею. Другий вулик ось з начала ряду. Не знаю, всіх гарно сидять, а цей от є такі сімейки, які своєю життю живуть. А може погоду чують, не знаю. Ну от як дивлячись, ну хто зна, що буде, побачимо, братимуть пасту, не братимуть. Мед є, он там рамки такі повномедні, ну положив, хай думають. Закрить дно не буду поки закривати. На вулиці плюси передають плюси, я думаю, справляться. Бо гадаю, якщо закрити дно, буде більше влаги. Тим більше пасту положив, їм нужна буде влага. Не знаю, побачимо. Побачимо, будемо слідкувати. А ви пишіть там свої думки в коментарях.